Всім привіт, друзі! Покажу зараз, як перевіряти розрядні індикатори інки, як їх ще називають. Від звичайної розетки 220 вольт. Поділюсь з вами таким секретом, бо шукав в інтернеті, не зміг знайти. Прийшлось самому це все видумувати, на практиці тестувати. Може, комусь буде корисно, зараз поділюсь. Значить, просто 220 вольт беремо, там перемінна напруга в розетці. Звичайну вилку, от, від будь-якого приладу можна взяти або купити нову в епіцентрі, наприклад. Так, тут важливо бути обережним, тому що <clears throat> всюди 220 вольт і більше вас може вбити током. Те саме, що в розетку лізти. Значить, зборка дуже проста. <clears throat> Ось тут підходить два дроти від перемінної напруги 220 вольт. Далі один з цих дротів під'єднується до конденсаторів, інший з дротів до діодів під'єднується. Так як тут перемінна напруга, <clears throat> полярність міняється в цих дротах 50 разів в секунду, от при частоті 50 Гц 220 вольт. Значить, один дріт під'єднаний до конденсаторів. Конденсатори ось такі. На 630 вольт, 1 мікрофарад. Керамічні. Так, ось так вони два спаяні йдуть до конденсаторів. Інша сторона цих конденсаторів виходить і під'єднується до діодів. Діоди стандартні 1N 4007. Отак полярністю катод цього діода, одного з них йде в сторону розетки 220 вольт, інший навпаки. В протилежну сторону направлений катод, як бачите, сіреньким в сторону, тобто в протилежну сторону. Все дуже просто. І далі від цього діода, на якому катод виходить назовні, тобто до конденсатора виходить катод, а не до розетки, сірим в цю сторону тут припаємо конденсатор, ой, резистор, <clears throat> щоб обмежити струм, який протікає, щоб не було короткозамикання і нічого не згоріло. Тут стоїть в мене зараз на <clears throat> 48 кОм. Ви можете брати плюс-мінус так само. Можете там на 50 кОм взяти. <clears throat> Різниці не буде. Головне, в ватах беріть чим побільше ват. Тобто максимально скільки там буде ват. Там <clears throat> 200-300 Вт. Не беріть маленькі резистори меншого розміру. Вони просто взірвуться, згорять у вас. Зараз розмір вам покажу. От резистор має бути в довжину корпус не менше 1 см. Так ви можете орієнтуватися, наскільки він ватт. Мінімум сантиметра, а краще ще більший розміром брати. Довший. Діаметром беріть, мій конкретно діаметром 3 мм, але ви беріть чим більше, але не менше 3 мм. І з цієї сторони виходить у нас постійний вже струм, постійна напруга, плюс, плюсовий. І далі до крокодильчика, і його потрібно під'єднувати до анода на лампі. А з цього іншого конденсатора, от, і діода, ой, блін, вдарило, током заряджені були конденсатори. От, тому я і говорив, що обережно. Тут мінус виходить постійної напруги. І от я вивів просто <clears throat> дріт. Тепер на лампі, як підключати? Як дізнатися, де анод? Анод — це плюс на лампі. І в нас плюс ось тут. Тут, де резистор, це плюс. І де катод. Анод на лампі дуже просто дізнатися, всередині лампу крутите, і він замазаний білим таким герметиком. Вон, бачите, всередині біленьке. Всі ножки такі темні, сірі, а он білий. То це анод. Дивитесь, куди він виходить, і він виходить от зазвичай самий крайній ось тут. Ось тут крайній справа. Це анод. Візьму іншу лампочку, в мене їх багато. Кому потрібно, звертайтесь, можу продати. От, наприклад, покажу. Візьмемо іншу лампочку. От в такій лампочці анод ви так не знайдете. Дивитесь, де відрізняється він від інших. Ось це йде такий загальний, бачите? От, всі зліплені. Ось це катоди, зрозуміло. А якийсь з цих анод, а можливо два аноди. Ось цей і той. Давайте ще одну візьму для прикладу лампочку.
Так, от ще одна. Це у нас IN19B. Тут крутим, крутим, і от бачимо той біленький — це анод плюс. Всі інші сірі катоди. Тобто один з них має відрізнятися. В цьому випадку, я не знаю, треба подивитися, тут ніби ось цей крайній. Ну і давайте під'єднаю, покажу, як це перевіряється. Під'єднуєте плюс до анода ось таким чином. От він. Крокодильчиком. Крокодильчики купуйте чим менші, тим краще, бо великими можуть закорочуватись різні ножки і нічого ви не поміряєте, і можете себе вдарити током. Дуже важливо тепер все це. Тут у нас 200 вольт підводиться. Ось так, можете накрити чимось в коробку, краще її закрутити ще чи заклеїти, щоб ніяк ви не могли нічим торкнутися. Це важливо. Напруга тут в мене більша, повишається вона, це помножувач напруги. І на виході у нас десь в два рази 400 вольт, але ток дуже маленький. Тому неонові лампи чудово працюють. І під'єднуємо 220 вольт вилку в розетку. І це все заізольовуєте обережно. І от, бачите, можна перевіряти. От. Анод під'єднаний, а всі інші ножки — це катод. І доторкаєтеся іншим кінцем дроту до кожної ніжки, і це буде інша цифра. От бачите, це сімка загорілась, це п'ятірка, це шістка, це вісімка, 0. Ось так. Ось так легко перевіряти. Так, вимкну спалах, щоб вам краще було видно. От. Бачите, темніше, тим краще видно. Ось так гарно неонові цифри світяться.
Давайте іншу візьмемо неонку. Давайте візьмемо ось цю, де не зрозуміло, де в нас анод, де катод. Можна, в принципі, ну, під'єднуватись до будь-яких, але зараз покажу, що буде, якщо до будь-яких під'єднатися. От я під'єднався до цього, що ось це все біле. Тут склеєно і перевіряємо. Так, ця в нас взагалі не працює. Неонка, видно, вона герметичність втратила і вже вмерла. Таке буває. Так, візьмемо іншу. От. Перевіримо зараз цю. Ця працює. От, дивіться, під'єдную. Все працює. Тобто я вгадав. Тут я просто під'єднав до цього контакту ножки там, де от, багато спайок, як бачите. Ось ці розові такі колони з берилієвої кераміки, напевно. От. Якщо до цієї іншої, це також анод, напевно, тут два аноди, бачите. А всі інші це катоди. Цифри загораються. Давайте подивимося, які у них. О, це двійка. 0. Це другий анод. Далі. Це повністю заповнення, все світиться. Це от трійка. П'ятірка. Давайте з цієї сторони. Що там у нас? Сімка. Дев'ятка. Ось так перевіряється. Якщо переплутати, наприклад, під'єднатися до катоду плюсом, де у нас плюс виходить постійної напруги, давайте подивимося, що буде. Також працює, але от. Також працює. Тут взагалі в цій лампі не дуже грає роль полярність. От, дивіться. Вісімка, дев'ятка, сімка.
Так, давайте ще одну лампу підключимо, подивимось. Ось так я її встановив, як восьминіг. Хай так постоїть. І давайте. От бачите, анод біленьким всередині замазаний. От до нього зараз ми і під'єднаємось. Так. До нього плюс під'єднуємо. Всі інші це мінус у нас катоди. І перевіряємо. Давайте. Так. Оцей контакт не працює, бачите, вже він вмер. Далі ось такий символ якийсь. Далі літера А. От. Погано вам так видно, так? Я вимкну зараз світло. От. Літера А. Краще вімкну вам спалах, бо вам взагалі так нічого видно не буде. І ось так легко перевіряєте всі ваші неонки, кожну літеру. Тому що деякі можуть не працювати ніжки. Оця не працює, бачите, ця тільки знизу загорається. Це добре, літера В. Літера С працює. А це контакт не працює. Літера F англійська. Літера H. Літера В галочкою. Ця не працює, ось цей контакт, бачите, і все. Знаєте, що ця лампа вже бракована, бо от всі ножки працюють.
А ось ця не працює. Десь відійшла, окислилась вже все. І ось так. Літера Т. Це також не працює. Літера А, деякі не працюють. Ось такий значок. І ось ця не працює, як бачите. Ось так легко можна перевіряти лампи. Давайте ще якусь перевіримо. От, наприклад, ось таку IN14, ніби, чи IN4, IN14, напевно. Шукаємо анод, ножки розгинаємо. От анод у нас. От, під'єднуємо все до нього. Він біленький всередині, бачите? І далі вже до всіх інших, до кожної ніжки доторкаємось катодом, мінусом. Можна поставити для зручності ось так. От. І перевіряємо. От. Одиничка, двойка, четвірка, трійка, 6, 7, 5. Працюють, 9. Це взагалі ідеально, гарно працює. Вісімка. Бачите? Все супер. А буває таке, що якась цифра вже вмерла, не працює. Можна одночасно засвічувати декілька цифр. От, дивіться, наприклад, одиничка і двійка я одночасно засвітив. От окремо. Вимкну вам спалах. От в темноті. Дивіться, як це гарно виглядає. Четвірка, трійка, шістка, четвірка, шістка, дев'ятка.
От. Зараз зближу вам. Так. І в макрозйомці покажу. Всередині світиться лампа. От, бачите, це неон навколо металевої цифри. Ось так в 4К вам знімаю в макрозйомці. Так, наступна цифра. Трійка. Наступна. 6 і 7 одночасно я. 5, 9. Можу ще зблизити, якщо бажаєте показати макро.